Цими вихідними у Полтаві відбувся шаховий фестиваль. Понад сотня учасників із різних областей України два дні змагалися за призові місця та кубки турніру. Переможців судді визначали за найбільшою сумою набраних очок. Організувала такі змагання громадська організація «Полтавський шаховий центр». Це волонтери, які на базі місцевих бібліотек створили школи шахів, де діти із тренерами займаються безкоштовно.
Будь-який спорт без змагань неможливий. Якщо ти спортсмен, тобі треба відчувати там смак перемог, потрібна мотивація, тому ми вирішили провести дитячий шаховий турнір, але перетворити його на фестиваль. Від, у нас були учасники від п'яти, здається, до п'ятнадцяти років, поділені на три категорії: турнір А, Б, С. Також на другий день у нас було, був виступ відомого українського філософа Олександра Філоненка. У нас прийняло участь більше ста дітей, біля ста десяти дітей. вісімнадцять з них отримали чудові кубки, всі отримали медалі, всі отримали нагороди, грамоти.